На автостраде ему крышка, у нас больше мощности.
Меня. Смотрите. Ставят. Ставят. И ставят. И ставят. Вы мне не будете пок- показывать доказательства, да? Вы ограничите мое свободное передвижение по территории Украины?
Чому це я його говорю?
Докази моего правопорушення.
Я відмовляюся.
Е, клопотання ознаком... ознайомтесь з доказами. Ознайомтесь з доказами перед початком.
Відмовляю вам.
Відмовляєте, все, до побачення.
Відхиляю.
Я слухаю вас.
Доброго дня ще раз.
Доброго ще раз.
Дивіться, сьогодні у нас двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Я, інспектор взводу один роти чотири батальйону два управління патрульної поліції Львівської області департаменту патрульної поліції, старший сержант поліції МАЗУРАК Дмитро Ігорович. Буду починати розгляд справи про те, що в одинадцятій годині десять хвилин ви, керуючи транспортним засобом Б М В номерний знак В С сорок дев'ять сорок два Р Р, порушили правила дорожнього руху, а саме здійснили рух гром-, е, смугою для громадського транспортного засобу. Маршрутних Т З.
Я?
Е, звичайно ви.
Так, я зрозумів.
Е, пропоную вам, згідно статті шістдесят третьої Конституції України, ви не несете відповідальність за відмову свідчити проти себе, своїх близьких, рідних, коло яких визначено законом України. Також згідно статті двісті шістдесят восьмої маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання, також маєте право на юридичну правову допомогу, почекайте і, і надавати пояснення.
Маю вже право, да? На... Маю вже право? М.
Бажаєте скористатися чимось своїх прав?
Е, в мене будуть усні к- клопотання.
Але чуть-чуть, будь ласка, голосніше, щоб на камеру було чути.
В мене будуть усні клопотання. Якщо ви на них відмовляєте, прошу письмово мені відповісти.
Давайте далі, слухаю вас.
Е, Перше, перше клопотання. Прошу надати юридичну безкоштовну допомогу мені.
Можу вам номер надати, ви собі користуєтеся.
Ні, мені, мені, мені треба.
Я нічого не буду вам, я відмовляю раз.
Відмовляєте раз. В письмовій формі, будь ласка.
Не буду я вам в письмовій формі відповідати. Давайте далі, будь ласка.
Давайте далі. Я хотів би перенести розгляд справи за місцем фактичного проживання.
У зв'язку.
У зв'язку, що мій адвокат не може. Не може.
Відмовляюся.
Відмовляєте, так? Так мені? Тобто адвоката відмовили?
Так, е, можу перенести розгляд справи завтра на дев'яту годину в управлінні патрульної поліції у Львівській області.
Ні. Ну, мій адвокат не зможе завтра приїхати.
А мене це що має хвилювати?
І третє. Хочу подивитися докази на пристрій, який захищен і має інвентарний номер.
Е, дивіться, е, то, що ви хочете, це є одне.
На е, поліції України.
Ви хочете... Добре.
Якщо, якщо на якийсь, е, на якийсь телефон особистий, який вам заборонено на, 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 на службі, тоді я, я Хочу подивитись, де саме я нарушив, саме я, я на кого буду виносити, саме я, щоб на відео було видно, що я нарушил там то-то, то-то, то-то.
Ну, це ваше особисте Що ви зробили? Я перепрошую, я не розумію.
Если, ну, если вы утверждаете, что я нарушил, е, згідно, е, ще у мене буде запитання до вас.
Я не розумію, будь ласка. Е, давайте по суті.
Викликайте перекладача.
По суті, ви громадянин України, ви зобов'язані знати українську мову, дорогенька.
Ви мене не розумієте. Ви, ну, ну ви ж мене не розумієте.
Я не розумію кацапської мови.
Ну, а це Харківська, Київська, Одеська.
Ні, повірте, я харківську знаю, я довгий час працював в Харкові.
Давайте ми ще з цього скандал зробимо. Давайте.
Ну, ми не будемо, давайте так, не будемо на вже
Давайте так. Е, причина зупинки згідно, згідно тридцять п'ятої.
порушення правил дорожнього руху.
Немає такого.
Пункт перший.
Немає такого. Пункт перший – це встановлений факт. Я у вас ще де то?
Порушення правил дорожнього руху. Далі читайте.
Ні, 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 ні. Я хочу, я хочу.
Причину зупинки я вам назвав, дивіться.
Це, цей пункт не підходить.
Клопотання ви надали. Я всі три клопотання ваші відхилив.
Відхилили?
Відхилив.
Ну, до побачення.
На перенесення розгляду справи і всьому остальному.
Я чекаю керівництво. Я, я викликав сто два.
Добре.
До побачення.
Ви ще якісь маєте.
Я чекаю керівництво. Я викликав сто два.
Та ви чуєте, добре.
У нас з вами конфліктна ситуація.
Е...
Ви, ви, ви не хочете мені нічого
Владислав Анатолійович, ви пред'являєте посвідчення водія, реєстраційний документ для складання адмінматеріалів.
на законну вимогу.
Я вам назвав законну вимогу.
Яка зак- законна вимога?
Порушення правил дорожнього руху.
Будь ласка, предоставте мені докази на, на пристрої.
Ні, я відмовляюся. Я вам збирався, я вам дати.
Ви мені не хочете предоказати, що я, що я порушник?
Я вам надавав докази, ви не дивитеся.
Ви сказали, що я порушник. У вас предвзяте до мене ставлення.
Дивіться.
Я чекаю ваше керівництво.
Є камера в машині.
Я викликав сто два.
Послухайте, стоп. Ну ви не перебувайте, я почув вас.
Я не буду йти к вам в машину. Я, у мене немає грошей.
Ну не йдіть, ви не хочете, ви не зобов'язані, вам не хочете.
У мене немає грошей, я до вас в машину не піду.
Дивіться, я, я оцінив докази.
В мене грошей немає, я в машину до вас не піду.
Я оцінив ваші, я оцінив докази, які я маю.
Я не бачив доказів. Ви мені док-, док-, докази не, не, не предоставляли.
А те, що ви бачили, не бачили, мені, ну, повірте, без різниці. Ви не хочете їх дивитися. Все. Я вам надаю можливість.
Я, я предоставлю документи на законні основання.
Ви відмовляєтеся?
Я не відмовляюсь.
Ви зараз відмовляєтеся на законну вимогу поліцейського.
Докази. На яку? Докази? Докази мого правопорушення.
Будь ласка, йдіть і подивіться.
Я не піду в ваш автомобіль.
Не підете, ви відмовляєтеся.
У мене немає грошей.
Добре, дивіться, також на вас буде складена адмінпостанова за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за відмову пред'явити посвідчення водія, реєстраційний документ, поліс обов'язкового страхування.
Грошей в мене немає. Згідно чого? Згідно чого? Я не відмовляюся. Я вам на камеру, я не відмовляюся. Я хочу побачити докази свого правопорушення. Ви відмовляєтесь мені в доказах.
Показуйте документи.
Ви мені в доказах відмовляєте.
Відмовляю, бо не не все.
Я, я, ваші дії незаконні.
Я, тут, я не хочу з вами сваритися, я не збираюся з вами сваритися.
Якщо ви випишете на крису, на вас буде складена скарга
Дивіться. На крису ніхто нічого не виписує. Я вам повідомив, що я це зроблю.
на крису. Це докази, покажіть, будь ласка, де ви взяли мої дані?
Прошу?
Де, де ви взяли мої дані, якщо ви, ви будете виписувати? Якщо я вам не пред'явив.
А це вже не важливо, де ваші дані я взяв.
А як ви випишете, що я не пред'явив, якщо у вас є дані?
Дивіться, ви вже підтвердили свою особу мені на камеру.
Я, я не підтверджував особу, я, я слова не сказав.
Ну, добре, це в мене є все зафіксовано на камері.
Ви на крису будете писати?
Е, ні, на крису я не буду вам писати, я буду писати свідомо, при вас навіть, якщо ви хочете.
Ви, ви, ви мені докази покажете мого правопорушення?
Будь ласка.
Я не піду к вам в авто, в мене немає грошей, я хабарі не даю.
Дивіться, на тому, дивіться, на тому розгляд справи завершено.
Я, я дивлюсь тільки у своїм авто.
Будь-які пояснення, будь-що.
Завершено вже? Ви, ви, ви мені відмовили у всьому, да?
Послухайте сюди, будь-які пояснення, будь-що, в подальшому не беруться до уваги. На час моменту винесення адмінпостанови за ваше адмінправопорушення, ваш транспортний засіб обмежений конусами з чотирьох сторін транспортного засобу.
Угу.
Подальший рух, і якщо ви зацепите своїм транспортним засобом конуси, це буде факт Д Т П, вчинення дорожньо-транспортної пригоди, наїзд...
Що ти чудиш? Що ти чудиш? Що ти чудиш?
Е...
Відео не? Зараз.
А як ні? При кожному спілкуванні з громадянами.
Е, винесли постанову без відеодоказів е,
Е, зачекайте хвилинку, місце вашого проживання. Значить, по місцю реєстрації, якщо ви не берете.
по, по місцю реєстрації. Я просив вас перенос розгляду справи.
Я не можу так зробити, бо я несу службу в місті Львові.
Ну, я, ну, що, що я можу зробити?
І це юридично неможливо, щоб ви собі розуміли.
Мій адвокат не може завтра приїхати. Ви сказали завтра на, на дев'ять, я сказав, завтра на дев'ять не можу.
Ну, ну то що я можу вам зробити? Я вам надав можливість переносити.
Ну, ви, ви відмовили мені в юридичній допомозі.
Ну, звичайно, в подальшому я вам відмовляю.
Давайте, відео є докази?
Е, все, ми, ми закінчили цю справу.
Я, ну, я зрозумів. Ви винесли без доказів, так?
З доказами, я є припинив.
А, як, а які докази? А ви водія ознайомили?
Відео і... А я не зобов'язаний цього робити.
Все, все, от саме, саме, все, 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 давайте.
Я вас ознайомлюю з матеріалами справи. Ну, добре.
Все, все, я, я вже, я вже таке.
Владислав Анатолійович.
Звідки ви взяли мої дані?
Ну, а де я працюю?
Скажіть, будь ласка. Я, я, я ж вам не пред'явив. Я не знаю, де ви, де ви працюєте.
Ну, я вам показував, що я поліцейський.
Я бачу, що цей орган, що цей орган може, може третім даним е, передавати, третім особам пере, пере, передавати дані можна.
Ні, ми не треті особи. Ну, дивіться, я не можу передавати третім особам чомусь дані.
Ну, вам, вам то як-то передали.
А це вже не треті особи, бо я являюся першою особою. Ну, другою. Перша ви, бо ваші особисті дані.
Після скарги на сто два я передав свої дані. І після цього в них появились мої дані. Хочу це зафіксувати.
Ну, не знаю я, з чого ви взяли, що я взяв звітом, ну менше з тим.
Все, все, все. Ну, якщо я, я вам документи не пред'являв, а машина не на мене.
Добре, е... та машина на вашу дружину.
Повірте, є, є інші.
Ну, помилки у, у постанові – це перший шаг на скасування.
Буває.
І, та я розумію, давайте далі.
Це перший шаг на перерозгляд. Е, добре. Е, місце проживання або, так як я вам говорив,
За фактом прописки.
м- за фактом прописки.
Так, так.
Слухаю вас.
Ну, за фактом прописки. Відмовився.
Що ви відмовились?
Надавати місце проживання.
А, то ми стоїмо далі, все нормально. Ми стоїмо далі.
Ну, все.
Відмовляється надавати. Ми далі вам далі рух обмежено.
Ну, відмовився, відмовився, все.
Ви зобов'язані це зробити.
Все, відмовився, до побачення.
Чи то десять буде хвилин, чи то півгодини, воно нічого не вирішає.
Стоим уже два часа. Два часа стоим, ребят. Во сколько начали рассмотрение дела?
В одинадцять десять ви почали Ви порушили, а в дванадцять двадцять приблизно ми почали спілкувалися з вами.
А что мы это все время делали? Я с вами не спілкувався час двадцать.
Я ж мусив знати, ми ж мусили знати, хто ви і що ви, і як до вас звертатися, з ким ми розглядаємо справу.
То есть, то есть вы час двадцать, ну, то есть вы, вы меня задержали уже больше двух часов.
От і все. Я вас не затримував взагалі ні разу.
Все. И конуса это не было задержания, да, у меня на видео было.
Ні, це обмеження. Я ж вам, я ж вам на, на камеру це проговорював.
Все, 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 все. Я понял. Я, не, я понял, я чисто уточняю.
Постанова про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксована не в автоматичному режимі. Серія Б А Д номер сорок сім сорок чотири п'ятдесят три.
Угу.
двадцять другого нуль дев'ятого двадцять третього року, дванадцять двадцять п'ять, час складання адміністративної постанови. Місто Львів, проспект В'ячеслава Чорновола, п'ятдесят дев'ять. Це є ось ця будівля.
Я хочу заявити, що я не рухався за кермом.
Поліцейський взводу один. Це, це, ми не розглядаємо справу, я вас ознайомлюю.
За кермом не рухався. Ну, ознайомлюйте, я вам...
Взводу один, роти чотири, батальйону два, Управління патрульної поліції у Львівській області, Департаменту патрульної поліції, старший сержант поліції МАЗУРАК Дмитро Ігорович. Ви бачили моє посвідчення, можу ще раз вам пред'явити, навіть якщо на камеру хочете пам'ятати.
Якщо можна, можна.
Будь ласка, щоб ви не це, і зразу заодно ще знімемо там, де пише, до якого числа воно дійсне.
Дякую.
Візьміть на камеру. Оп, є, і до якого числа воно дійсне. Одну хвилину. Ось, бачите?
Все, дякую.
В місті Львові на проспекті В'ячеслава Чорновола, шістдесят один, водій, керуючи транспортним засобом, здійснив рух по смузі для маршрутних транспортних засобів, позначений дорожнім знаком п'ять одинадцять смуга громадського транспорту, та не пред'явив на вимогу посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування. Чим порушив пункт сімнадцять один та два чотири А. сімнадцять один – це є е, рух по смузі громадського транспортного засобу.
Не, не рухався
Пункт два чотири А – це є те, що ви зобов'язані пред'явити поліцейському на вимогу.
на законну вимогу. Я, я не їхав, докази не бачив.
Там чітко пише на вимогу. Правил дорожнього руху України. Чим скоїв адміністративне правопорушення, передбачене частиною першої статті сто двадцять шостої та частиною третьої статті сто двадцять другої.
Документи в мене є, я не пред'явив на незаконну.
Відповідно, відповідно до статті тридцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, два правопорушення було об'єднано в одне і накладено стягнення е- стосовно більшого.
Угу.
Прийнято по справі рішення застосувати до Лежнін В А <coughs> адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі шістсот вісімдесят гривень. На підставі статті триста сьомої частини другої статті триста восьмої у разі несплати громадянином, <clears throat> громадянином Лежніном В А штрафу протягом п'ятнадцяти днів з метою примусового виконання цієї постанови органами Державної виконавчої влади служби, перепрошую, стягнути з правопорушника подвійний розмір штрафу тисячу триста шістдесят гривень.
Е, мій підпис за те, що я виніс постанову, ваших два підписи за копію постанови і те, що я вас ознайомлював статтею двісті шістдесят восьмою.
Давайте я, я напишу там, з доказами не ознайомлений.
Ні, ви там нічого не будете, ні, ви там нічого не будете писати.
Так, так я не ознайомлений.
Дивіться, це розгляд справи, тут немає графи.
Я з доказами не... Я, я з доказами не, не ознайомлений.
Під час розгляду справи це все було, треба було.
Можна мені ще клопотання я заявляв, ви мені відмовили, але письмово не відповіли, да?
Ні, не можна нічого. Не можна вам нічого. Дивіться, ви підписи ставите?
Ви мене... Ставлю, підписи ставлю, давайте. Так, де?
Тут.
Ось тут.
Дивіться. Копію постанови мною отримано. Ось тут, де підпис. І отут підпис. Права статті двісті шістдесят восьмої та строком оскарження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою маєте десять днів на оскарження. Е, мені роз'яснено. Ось тут підпис за двісті шістдесят восьмою те, що ви маєте десять днів на оскарження. Я вас ознайомлюю, ознайомлював, ну ви і так це знали. І тут за копію.
До постанови дода- додається, що нічого не... не...
Я нічого не додаю до постанови.
Е, а як це?
А отак.
А відеодоказ?
Ні, я нічого не додаю до постанови.
А, ми, а ви мені покажете від, відеодоказ?
Ні.
Тобто ви відмовили...
Бо вже, бо це вже кінець розгляду справи, вона вже завершена.
Тобто ви мені не показували і не покажете.
дванадцята двадцять п'ять закінчення розгляду справи було.
Все, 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 все.
Все. Після, після закінчення...
Дуже... Тут?
Отак, давайте я вам потримаю. Ні-ні-ні, чуть-чуть вище, там де галочка.
Отут.
Після закінчення розгляду справи я вас повідомляв, і отут за те, що протягом десяти днів я вам надаю копію. Можна?
Так.
Я вам надаю копію даної постанови з реквізитами.
Давайте.
Також ще раз наголошу, маєте десять